Він був учасником антитерористичної операції з 3 вересня 2014 року, а з розгортанням бойових дій на сході України добровільно пішов захищати рідну землю у складі 95-ї аеромобільної бригади на посаді снайпера та поклав своє життя за Україну. У Житомирському міському колегіумі, що на вулиці Мануїльського, 18, урочисто відкрили меморіальну дошку загиблому солдату Анатолію Стратовичу.
Ця людина не випадково потрапила до 95-ї аеромобільної бригади, тому що він пишався своєю посадою, як він снайпер роти снайперів, він пишався своїм підрозділом. Він робив все для того, щоб вдосконалювати свою зброю, своє спорядження.
26 січня 2015 року, надаючи допомогу пораненим, Анатолій загинув у бою біля села Спартак Авдіївського району Донецької області.
Перебуваючи ще в селищі Піски, я дізнався, що він вже перебуває в місті Слав'янськ, вже звільненого від сепаратистів. На той час Слав'янську було більш-менш спокійно. Я ще думав, що Толік більш в безпеці, ніж в Пісках, але в кінці січня почались дуже запеклі бої, і його підрозділи направили під Спартак. Коли я їхав додому в кінці січня, мені позвонили, повідомили, що Толіка вже не стало.
Ну, мой отец был человек открытый, веселый, всегда помогал всем, не отказывал ни в чем. Ну, он для меня был и так героем, потому что он мой отец. Вообще в жизни был для меня как примером для подражания. Хотел быть таким, как он.
Що він був веселий, радісний.
За мужність та героїзм він був нагороджений посмертно орденом «За мужність третього ступеня». Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.